Зібрати молодих та амбітних людей, які прагнуть змінювати своє місто та країну на краще. За це взялись організатори проекту «Молодь і влада». Під час практики плануються зустрічі з міським головою, його заступниками, організація семінарів. Також переймати досвід студенти зможуть у всіх департаментах і відділах міської ради.
Молоді люди зараз є дуже активні, і їм потрібно допомогти фактично пояснити, як діє механізм місцевого самоврядування, як в місті робляться якісь певні нові зміни. І я би взагалі хотіла по-другому подивитися на молодіжну політику.
Стажування триватиме два місяці. Вікова категорія учасників не обмежена. Стажерами можуть стати як студенти, так і молоді люди, які вже закінчили виші. Головне, щоб людина була мотивованою і цілеспрямованою, каже координатор проекту Роман Труба.
Сам проект ми хочемо скоординувати більше в більш практичну сторону. Тобто ми хочемо, щоб молодь, яка буде проходити, проходити таке, так би мовити, стажування в міській раді, щоб вона більше свої вміння, навички і старання змогла, змогла застосувати більше на, на, в практичній площині. Тобто це якщо це будуть студенти-соціологи, то ми від них чекаємо якогось соціологічного проєкту в місті.
Відтак, для того, щоб пройти стажування і стати учасником проекту «Молодь і влада», потрібно заповнити онлайн-форму. Набір триватиме два тижні. Ті, хто пройде конкурсний відбір, два місяці стажуватимуться у міській раді. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.